Тарас Стецьків.
Ну, найбільша біда і найбільша небезпека, яку я бачу, полягає в тому, що Захід просто дає час авторитарним режимам на об'єднання і набирання сили. І це зрозуміти є неможливо. З нашої точки зору це суперечить здоровому глузду. Замість того, щоб, використовуючи своє лідерство геополітичне, зараз вирішити ці конфлікти поодинці і не дати можливість їм зрости, він спокійно, прикриваючись жупелом загрози якоїсь ядерного шантажу, просто дає можливість Росії втягнути зараз Північну Корею, потім ну, Іран і без того втягнувся і так далі. І вийде така ситуація, що поступово в цю російсько-українську війну по стороні Росії будуть втягуватися авторитарні режими, а Захід з величезним запізненням також буде вимушений втягнутися в цю війну по стороні України, тільки час буде втрачений. Ось до чого це веде. І саме головне, що ми вже тепер, ну вже з Римом, про це і Залужний говорить, і решта, ну ми вже тепер знаємо, як нас три рази зупиняли. Як російські війська виходили з території Херсонської області після консультацій Бернса і Наришкіна. Так, і погроз тоді восени 22-го року ядерним ударом. Вони ж вийшли не просто військами, вони і техніку вивели на лівий берег. І як зупиняли наступ в Харківській області, і як готували наш наступ літом 23-го року. Три рази. Три рази вони зупиняли нас, і три рази, як тепер вже визнають і деякі відставні їхні воєнні. Ми ж могли вирішити цю ситуацію. І це ситуація, яка просто може привести до втрати Заходом геополітичного лідерства. І якщо цього не змінити, то буде велика біда. І в даному випадку Україна справді повинна розуміти, що ми живемо в таких реаліях, коли це все після виборів в Америці може тільки далі пролонгуватися. І ми можемо опинитися в тій ситуації. Я просто змушений зараз покликатися на дискусії двох видатних людей. Я її недавно слухав, Валентина Бадрака і Володимира Горбуліна. Вона була на Ліга.нет, здається, та дискусія. Там було запитання журналіста, що краще, один Сапсан чи мільйон дронів? Горбулін каже, один Сапсан. А Бадрак каже, мільйон дронів. А насправді нам треба 2 мільйона дронів і пару сотень сапсанів. І от це, напевно, та реальність, до якої ми так само мусимо бути готові.
Юрій Підлісний.
Я би тут хотів солідаризуватися з Олегом Саакяном. <clears throat> По суті, і виступ Залужного, і план Зеленського – це ніщо інше, як намалювання на геополітичній карті світу такого Рубікону. Отже, або ви зараз з нами, і тоді Україна, по суті, разом з вами рятують західний світ, західну цивілізацію, або
Через скільки ви будете?
Що буде далі, коли оці всі авторитарні диктаторські режими об'єднаються, а вони вже об'єднались навколо ядерної держави одної, другої, третьої, це три ядерні держави, та четверта на порозі. Що буде далі? І ось тут для України надзвичайно важливо було, щоб саме зараз прозвучав цей план. І саме зараз відбулася ця промова Залужного. Я би хотів звернути на один маленький нюансик. От те, про що Стецьків говорив, що нас кілька разів зупиняли, для мене ще один було питання: а чого, чи не зупинили нас, коли російські війська були оточені, майже взяті в кільце під Києвом? Вони ж теж вийшли. Отже, чи не було шантажу? Ми вам не можемо дати дозвіл, чи ми вам не можемо дати зброї, бо інакше ви спровокуєте, тобто перекидають м'ячик на нашу сторону, ви спровокуєте ці всі конфлікти. І тому зараз це дуже важливо. І я хотів би звернути невеличку деталь. От адміністрація Байдена нас зупиняла. А пригадайте, що було, коли був президентом Трамп. Дуже цікава річ. І вона співзвучна з тим, що говорить Залужний. Пригадуєте, коли Трамп приїхав до Німеччини, і він там фактично як дітей збештав і Ангелу Меркель, і Столтенберга. Каже, ви в Німеччині говорите про те, що Росія потенційний ворог.
Чого ви не робите? Угу.
І тим часом накачуєте сотнями мільярдів євро Росію, а від Америки просите безпекову парасольку, а самі в цю безпекову парасольку не даєте 2%, як домовлено було б натівськими угодами, що ви маєте 2% ВВП давати на оборону. Він дуже чітко це сказав. І теперішні слова Залужного – це фактично те саме. Ви спровокували цю ситуацію. Це ви накачали. На одному із аналітичних центрів, я тут згадаю одну таку ремарочку, колишня міністр оборони Франції сказала дуже цікаву фразу, що світ зараз постав, глобалізований світ, постав перед питанням, чи внаслідок цієї війни проти України і внаслідок попередньо ковіду, чи потрібна глобалізація просто як глобалізація, чи глобалізація мала би враховувати цивілізаційні ціннісні моменти? Бо відкрита торгівля з Китаєм, вільна торгівля, вона створила з Китаю монстра. І узалежнила західний світ від багатьох речей. Дивіться, зараз Євросоюз дискутує. Одні країни накладають мита на китайські електромобілі, а інші кажуть, ні, ми не будемо накладати, бо нам це не вигідно, бо наш виборець не зрозуміє, бо машини стануть дорожчими. Тобто Китай, по суті, нічого не роблячи, диктує умови в економічній політиці в певних країнах. І от оцей Рубікон, який накреслив План Зеленського і виступ Залужного – це надзвичайно важливий виклик, і тепер Захід мусить дати відповідь. І незалежно, хто там в Америці стане президентом – Трамп, Гарріс, вони мусять дати на це відповідь. З ким вони? І, можливо, те, про що ви питалися, чи Байден на завершення своєї каденції спроможеться щось зробити? Дай Боже.